Освітяни Дніпровського району столиці закупили для укриттів у закладах освіти високотехнологічні овочерізки та сковорідки, а також барабани для психологічного розвантаження дітей під час повітряних тривог на понад три з половиною мільйона гривень. Про це свідчать дані в системі онлайн-закупівель «Прозоро», пише «Економічна правда». Управління освіти Дніпровської районної адміністрації в місті Києві оголосило тендер на закупівлю дванадцяти комплектів обладнання для обробки продуктів харчування в укриттях на понад півтора мільйони гривень у грудні дві тисячі двадцять другого року. Одна овочерізка обійшлася управлінню освіти в сто тридцять одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень, а відтак вся закупівля в один мільйон п'ятсот вісімдесят три тисячі чотириста дев'яносто шість гривень. Місяцем раніше закупити кулінарне обладнання вирішили у мистецькому ліцеї «Зміна» Дніпровського району столиці. Заклад освіти у листопаді оголосив тендер на закупівлю технологічного обладнання в укриття закладу освіти у кількості двох штук. Це були сковорідки iVario Pro два ес з сенсорним лед дисплеєм та ю ес бі-портом для завантаження рецептів. Вартість однієї такої сковорідки становить сімсот двадцять п'ять тисяч сімсот гривень. Закупівля двох сковорідок обійшлася ліцею в один і два мільйони гривень. Також управління освіти у Дніпровському районі у квітні дві тисячі двадцять третього року оголосило тендер та вже закупило музичні інструменти для психологічного розвантаження дітей в укриттях під час повітряних тривог. Так було закуплено триста шість барабанів зі шкіри різного діаметру та сто п'ятдесят три комплекти молоточків для барабанів загальною сумою вісімсот вісімдесят дві тисячі двісті шістдесят дві гривні.